Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Skoda Octavia А сім кінця дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач і з повним приводом. Даний автомобіль оснащений максимальною передньою оптикою, передні омивачі, передні парктроніки, сімнадцяті титанові диски. Що в нас ще є? У нас є камера автоматичного ближнього дальнього світла. Зафіксуйте ВІН-код даного автомобіля. Автомобіль в дуже класному коричневому кольорі. Дуже класно дивиться. Що в нас ще є по автомобілю? Хром тільки на вікнах, задні парктроніки, фаркоп, задня теж максимальна оптика. Також у нас присутня камера заднього виду, шильдик чотири на чотири, повний привід. В неї чуть-чуть вищий кліренс. Перейдемо в салон. Так, що в нас ще ми бачимо? Є мертві зони. Ось такий охайний збережений салончик. Є амбієнт підсвіточки. Салончик максимально збережений. Що в нас є? Мультимедіа, двохзонний клімат, є Webasto. Також у нас є електропривід кришки багажника, виключення E S P, включення парктроніків, система старт-стоп і центральний замок. У нас на коробці гравіювання чотири на чотири. Перейдемо до заднього ряду. Що в нас ще тут позаду? Також амбієнт підсвіточки. Задній ряд теж в дуже хорошому стані. Підсвіточки в ноги. Так, у нас є ще задні підігріви сидінь, два ю ес бі і такий карманчик. Ось так у нас виглядає попереду. Все дуже-дуже достойно. Що у нас позаду? Так, у нас позаду електропривід кришки багажника. Багажник у нас дуже вмістимий. В дуже хорошому стані все. Ось такі чудові підсвіточки. Стан сидінь дуже і дуже хороший. Перейдемо до водійської сторони. Що в нас тут є? Чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал, автоскладування, стан водійського сидіння.
Опа, перейдемо в салон. Так, у нас тут сто шістдесят шість тисяч оригінального пробігу. Заведемо даний автомобіль. Так, перейдемо, що в нас тут? Двохзонний клімат, підігріви сидінь, у нас підігріви всіх сидінь, передніх і задніх. Перейдемо в меню клімату. Що ми ще маємо в додаткових опцій? Webasto. Дуже зручна штучка. Також в нас є пультик на Webasto. Пробіг у нас оригінальний. Є адаптивний круїз-контроль. Також глянемо. Також маємо декілька асистентів. Датчик світла, також датчик дощу, зеркало з автозатемненням. Ще маємо камеру заднього виду. Також асистент виїзду з парковки є. Є різні опції, камери. Також можна от до прицепа, як під'їхати, дуже зручно. Допоміжні системи при паркуванні є такі ще. Що в нас ще є? Активований Apple CarPlay. Також присутня навігаційна система. То в автомобіля дуже хороше оснащення по комплектації. Оглянемо ще його зовні. Так. Максимальна оптика. Перевіримо ще по лакофарбовому покриттю. сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто три, сто двадцять дев'ять, дев'яносто шість, сто сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість і сто шість. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Дуже круто виглядає. Автомобіль у нас двохлітровий на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил в парі з Д С Г Д Q триста вісімдесят один, семиступенева, мокра, муфта Haldex, повний привід. Оригінального пробігу сто шістдесят шість тисяч. Ось такий цікавий автомобіль. Ціна даного автомобіля вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль уже є на реєстрації. Тобто приїхали, оглянули, перереєстрували і забрали. Дуже-дуже достойний варіант.
Кому потрібно чуть-чуть більше кліренс, чуть-чуть більше можливостей від Шкоди Октавії, це ваш варіант. На дорозі себе веде більш впевнено, машина більш краще тримає дорогу за рахунок того, що в неї повний привід. Розхід дуже в неї маленький, в середньому там до шести літр. Дуже економний автомобіль. Кого зацікавили такі варіанти, звертайтеся за нашими номерами телефону або шукайте на сайті автотрейд крапка кар крапка ю а. Завтра буде новий день і нові автомобілі.